Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні у нас, е, що у нас? Сьогодні у нас вівторок. Я приїхала на показ квартири. Вчора я її вам показувала. Е, Ця квартира дуже сподобалась багато моїм, моїм підписникам. Е, Квартира — це оренда, двокімнатна, Левада. Е, І вчора я розмістила оголошення, і було дуже багато бажаючих подивитися цю квартиру, її зняти одразу. Але хто перший мені зателефонував, домовився зі мною, тому і показую перше. Ну, а взагалі, перше будете ви у мене, вам зараз покажу і чекаю клієнта, він вже підходить. Тому не перемикайтеся. Друзі, я приїхала, от е, метро Левада, і ось наші будиночки, там третій будинок наш. Поруч А Т Б, супермаркет Клас. Ось, бачите, букви. Зараз покажу квартиру. Ось наш будинок, шістнадцятиповерховий. Квартира розташована на дев'ятому поверсі, поруч дитячий майданчик, магазини та метро. Так, і ще раз показую вам, це вхідні двері. Друзі, сьогодні опять не було світла, і зараз його тут немає. І я опять підіймалась пішки, прям якесь те дежавю. Третій раз приходжу, і третій раз тут немає світла іменно в той час, коли я приходжу. Так, ось така ванна у нас красива, кухня світла. На підлозі у нас плитка, біленька кухня, холодильник і ось такий чудовий вид з вікна. Тут можна пити каву. Якщо зараз би у мене була кава, я би попила її там. Так, це у нас кімната, шафа, ліжко. Кімната номер два. Тут у нас кондиціонер, диван, також шафка. Зараз, до речі, їде, буде дивитися хлопець, буде проживати один. Ну, тут для нього буде як палац. От бачите, такий балкон. І також чудовий вид. Ой, зараз я вам покажу другу леваду. Так, всім привіт, хто живе на другій леваді. Моїм клієнтам, які купили там квартири. Ось вам левада. Так, ну, ось бачите, метро тут.
Коротше, квартира вогонь, е, місце розташування вогонь, ціна десять тисяч гривень плюс комунальні платежі також. Дуже, дуже гарна пропозиція. Ну, чекаю клієнта, не примикайтеся. Друзі, що ви бачите перед собою? Це кава, а це у мене трубочка. І це означає е, рубрика «Що кажуть люди?». А люди кажуть таке: е, квартира сподобалася, приходив молодий хлопець, е, він працює поруч, в трьох хвилинах ходьби від цього будинку, тому йому квартира дуже сподобалася. Він як тільки зайшов і казав: мене все влаштовує, я беру. Тому е, я вирішила відзначити це собиття. Е, і ви не примикайтеся, я їду далі е, на показ квартири, нова будова, е, Ж К «Меридіан», е, класна дворівнева квартира. Будемо з вами разом продавати.